Наступне питання під етером для мене дуже актуальне стосовно в цей час. Розкажіть про родинні зв'язки на енергетичному рівні, бо я не зовсім розумію. Родина чоловіка – це теж мені родина, чи тільки моїм дітям? А родина чоловіка, сестри – це теж стає моєю родиною, наскільки ми стаємо пов'язані? Прям цікавляться стосовно цього люди, що не дуже розуміють про зв'язки.
Ну, дивися, по-перше, найпотужніший зв'язок – це кровний. І те, що кажуть, кров не вода, це не просто така гарна фраза, це прям буквально. З кров'ю проводили дуже велику кількість експериментів. Один з них, який дуже показово показує, що це таке, це брали кров у людини в лабораторії, просто під мікроскопом за цією каплею крові спостерігали. А той, чия це кров, геть в іншому місці, на якійсь великій відстані, просто жив і на людину впливали різними стимулами. Ну, наприклад, давали дивитися якісь фотографії, які визивали там розчарування, біль, смуток, або давали якусь кінокомедію подивитися, розсмішити людину. Ну, а в цей момент в іншій лабораторії на каплю крові цієї людини дивилися інші фахівці. І що вони побачили? Коли людина там сміялася, клітина реагувала такими ж позитивними якимись своїми біологічними процесами. А коли людина засмучувалася, в крові відбувалися також певні процеси, які оцінюються як хворіє, да, як страждає, там, як руйнується. Як. І тому це вже сьогодні науковий факт, що кров дуже потужна штука. І ми ж всі, ми, знаєш, воно коли чим доросліше стаєш, починаєш микати, а потім мовчиш, бо хто ми? Бо я хотіла тобі зараз сказати, а тоді думаю, хто ми? Що ми ж виросли на індійських фільмах. Ну це точно не ти, моє покоління. Багато дивилися індійські фільми, чи ми тоді дружили з цією Індією, чи я не знаю, але фотки Крішни маленької з розфарбованими отакими цими очима були в багатьох прям цей. І всі ці фільми «Джиммі, Джиммі, ача, ача, о, в тебе така родинка, в мене така родинка, да, о, ми ж там брат і сестра, у нас якісь флюїди якісь». Бо це дійсно. Це дійсно, якщо взяти кровних людей, то кров прям буквально створює певний простір. Плюс вчені побачили, що у кожного з нас є поле серця.
І воно окреме, якби воно ніби живе якимось трішки своїм життям. І коли в нас в нашому полі є людина, але десь на метр від нас, далі вже не спрацьовує метр, ці поля об'єднуються, і вони починають розмовляти. А ми знаємо, що серце – це основний орган, який перекачує кров, а кров – це живлення, харчування, кисень, без якого нічого не буде. Ну і тому ми можемо умовно так і сказати, родові потоки – це такі потоки, як кровоносні, і тому вважається, що це найпотужніший зв'язок, заради якого, якщо це здорові відносини, люди готові одне за одним і вогонь, і воду. Це вже уявіть, як ми деградували, що у нас в сім'ях і в родах в одних і тих самих присутні заздрощі, присутні, да, отакі всі погані речі. Це по природі неможливо. Ну, бо він твій. А в нас навіть мати може доньки заздрити, а рідна сестра рідній сестрі. І оце показує взагалі, наскільки ми далеко від природи своєї, тому що по природі це для нас аномально. А друге, що важливо розуміти, що у родової системи, а це звичайна система, як і будь-яка система, а система складається з взаємопов'язаних між собою елементами, є своє тіло, як у нас клітинки, а в родовій системі це ми. І так само, як у нас є органи, в родовій системі є такі прям сім'ї, які ту чи інакшу функцію навіть для родової системи можуть виконувати. І так само ми бачимо, що у душі є колективна душа роду і навіть свій дух. І якщо людина помирає, і ми всі виходимо через астрал, ну якщо відразу не виходимо, і коли людина застряє в астралі, причому без різниці в раю чи в аду, просто не виходить із чотирьохмірної матриці, і вже йде на втілення просто з астралу, так і не виходячи, то ми все одно бачимо, що в момент, коли душа загружає собі із свого каузального рівня нову долю, цю стару вона ніби здає. І по часу, знаєш, так як там немає часу, то там не можна сказати, що це. Для мене це миттєвість. Але при цьому в цю миттєвість душа може і згадати себе, і своїм вищим я поспілкуватися, і з наставниками-кураторами зустрітися. Ну, тобто це така миттєвість, яка розтягується настільки, скільки необхідно для того, щоб там вирішити якісь свої питання. Це називається вогняний світ. І перше, що вона робить, вона здає файл родовій системі і віддає частину духу родової системи. І це обов'язково. Тобто наша з вами карма персональна зберігається не на наших серверах, вона зберігається в хроніках Акаші, але Господарем цієї інформації являється та родова система, до якої ви належали. Тобто ми зчитуємо це все, і тому ми взагалі сьогодні вже дитина планети Земля, бо ми вже, де ми тільки не втілювалися. І основне, що я хочу зараз донести, що завдяки цьому розумінню ми ніби належимо до родової системи, але ми завжди вільні. Да, нам дали тіло, да, навіть наша душа і наш дух зараз належить. Але в момент зняття усього ми абсолютно вільні залишаємося. І тому варто розуміти, що колективна душа роду, вона сприймає наш чи не наш, є оцей кровний зв'язок чи немає. Тому це я робила підводку, як пояснити, як ти казала, чи родова система чоловіка, чи я до неї належу. Якщо є діти, так. Якщо діток немає, ні. Але якщо є, і ти навіть коханка, і про тебе ніхто не знає, то твоя дитина і ти буде належати до цієї системи, і ця система буде тебе оберігати і підтримувати, особливо твою дитину, як би ти його не назвала, в що б не перефарбувала, в яку б країну не повезла, якою б мовою ця дитина не розмовляла, ДНК буде працювати. Тому ми належимо, я зараз через наше тіло, через наше ДНК до цієї родової системи, поки ми в цьому тілі. І ми належимо до родової системи тих партнерів, з якими у нас є діти. Ну і, відповідно, діти належать до обох родових систем. І тому, знаючи це, це може звільняти нам руки, щоб працювати, я до жінок зараз звертаюся, з родовою системою чоловіка, тому що ми не можемо працювати з чужими родовими системами, але якщо це система, від якої у вас є дитина, то ви можете просити і підтримки, і оберігу, і все на основі того, що я мати вашої дитини, а відповідно цей флакон два в одному, дух і душа сприймають все одно як цілісність, і вона тебе зараз чує, навіть якщо ти від імені дитини зараз звертаєшся за якоюсь підтримкою. Тому ось так. Да, ти мені здається, там якось багато питань задала, чи я розкрила, да, чи треба ще щось?
Розкрили, бо там дивилися переплетіння, ну, такі зв'язки, якщо родина чоловіка, це теж, думаю, да, тут основне ви розкрили, так.
Да. Що важливо, от давай зараз я що скажу, да, чому це важлива тема, яку ти піднімаєш, не тільки для того, щоб це розуміти, належу я до цієї системи чи не належу. Набагато важливіше зрозуміти, як ми знайомимося одне з одним. У нас з вами, ми знаємо з вами, як правило, три коліна.
Тобто, ну, себе, своїх братів, сестер, своє дитинство, да, там більш-менш всі пам'ятають. А друге коліно – це батьки, і третє – бабусі з дідусі. І дуже у багатьох навіть прабабусі, прадідусі. Тобто у своїх батьків завжди можна запитати про їх батьків, ой, про їх дідусів і бабусів. І тому четверте коліно також у багатьох, а то ще бувало, що є люди, кажуть, та ще мама моєї бабусі була жива, та моя прабабуся. І тому вони для нас не закриті. А спрацьовує, що там, де є підсвітка, це свідомість. Якщо ми щось знаємо, якщо ми говоримо, якщо ми пам'ятаємо, то там, навіть якщо є якісь незакриті гештальти, вони цим пам'ятуванням вирівнюються, і такі рідні для нас предками стають. Не мертвими, а предками, коли вони йдуть. А коли ми не знаємо, то це навпаки починає спрацьовувати як рок, як важка доля, де ми щось повторюємо. І тому вже, як правило, п'яте, шосте, сьоме коліно ми не знаємо. І тепер увага, коли з'єднуються чоловік і жінка, то умовно, от уявіть собі, вони дивляться одне на одного. А за ними стоять їх батьки і бабусі, дідусі, тобто також три коліна. Так от, якщо я дивлюся на свого партнера, то за його спиною я і бачу п'яте, шосте, сьоме коліно. А він бачить у мене своє п'яте, шосте, сьоме коліно. Тому доця і синок, тому так багато в нас анекдотів і всього на світі про свекрів, тещ і багато чого іншого. Тому що дійсно ці динаміки вже вони глибокі, і треба їх тригернути, треба їх активувати, щоб це коріння зайшло. І тому дитина, як правило, це вже союз третього коліна і шостого коліна. Тобто, коли ми долі досліджуємо, які безпосередньо коліна на нас впливають, то це через коліно. Тобто на нас впливають долі не скільки наших батьків, скільки бабусів і дідусів. А на наших дітей долі наших батьків і їх бабусів, дідусів. І таким чином ми можемо по натальним картам, по всьому дуже іноді багато чого побачити. І саме по таким натальним картам польовим. Більше, ніж в натальних картах астрологічних ми можемо, бо там планети, все, а тут ми прям живі долі можемо порозпитувати і взнати, да, в чому ти зараз. Та ще якщо і по генограмі подивитися на родову систему, то ми побачимо, що родова система, як родове дерево, має стовбур, має гілки, має свої ці листочки, і кожен листочок на своєму місці, кожна гілочка на своєму місці. Отак і в родовій системі. Всі приходять на своє системне місце. Але якщо ти приходиш на те системне місце, де до тебе хтось був і там щось було не завершено, ну, от, наприклад, є родові системи, в яких всі перші діти – це або викидні, або смерті, або Замерші там якісь запліднення або ще щось таке. І люди на це не звертають уваги, а дійсно, і у двоюрідної, і у мене, і там був викидень, там була складність, там мертвороджена дитина, там, і на такі речі можуть не бачити. Або не бачити, наприклад, що всі молодші діти хворіють, люди, які всі молодші діти в своїй системі, бо це ж вже можуть бути і дорослі люди, боліють там, наприклад, захворюванням легень. Просто у того астма, у того бронхіти, той помер, бо задихнувся, той там ще щось, да, той куре весь час кашляє, той... І на це не звертають уваги. Але коли ви знаєте про системні місця, коли ви знаєте, на яких, як це все пов'язано, то ми можемо насправді дуже багато речей про себе знати і упередити. І оце називається родові переплетіння. Коли ви частково або повністю завершуєте те, що не було завершене до вас, навіть якщо ви з цим предком ніколи не були знайомі і не знаєте. Тобто ваш тато може десь піти, гульнуть, якась жіночка завагітніє і народить цю дитину. І у вас є двоюрідна, ой, у вас є зведена сестра, наприклад, зараз, про яку ніхто не знає, не ви, не ваша мама, от ніхто, папа, так тато заховав. У вас все одно буде динаміка, коли ця дитина, вона таємниця, вона прихована, і воно захоче проявитися. Туди буде постійно хтось приходити, постійно буде щось показувати, постійно там буде щось відбуватися. І тоді система пробує це все прожити. Але, звичайно, якби ми розмовляли, якби ми не ці таємниці свої не створювали, то нам би і жити було легше. Тому система ніколи не залишає. Ніколи. І тому ми зустрічаємо цих людей, ці події, де ми, як я вже сказала, повторюємо те, що не було повторено. Але в рамках одної родової системи ми бачимо, що за рахунок цього зв'язка, за рахунок цього переплетіння, як ти вже зрозуміла, якщо діти є, то ти потрапляєш в будь-якому випадку, ми з усіма, або особливо якщо діти є, ми потрапляємо на якісь системні місця до наших партнерів, наші партнери потрапляють на системні місця до нас. Ну, наприклад, приведу приклад дуже класних партнерських відносин, де він старша дитина в сім'ї, а вона молодша, в нього в сім'ї у мами були аборти після нього, і в неї в сім'ї, там до неї у мами стояла спіраль. І тепер виходить, що він має динаміку, тому що на аборти, як правило, ніхто не дивиться із дорослих, і тоді несвідомо діти, сіблінги з цього, хто старший, як старший брат, несвідомо ходить з цією динамікою, да, там, умовно, може це бути там ненароджена сестра.
І це прям потреба кицю заводити, чи собачку, чи комусь допомагати, чи якась така подія весь час відбувається, що ти про когось дбаєш, що ти комусь допомагаєш. Людина може навіть цього не розуміти, що насправді зараз система хоче ось це щось там проявити. А так само візьмемо, да, він знаходить цю дівчину, у якої до неї були аборти, і так само вона зараз відчуває це все не закрите, на що не дивляться її батьки. І от і вона потребує, вона сидить на місці з цією тоскою, з цим сумом, з цим болем, з цим бажанням. Ну, вона відчуває те, що відчувають там ці ненароджені діти, особливо якщо там спіралі, і це ж значить, що було багато їх, тому що зачаття там могло відбуватися практично кожен місяць, просто не було імплантації, не було прикріплення. І це може бути дуже гарна пара. Він про неї дбає, бо він вміє дбати. Вона приймає, як її люблять, як з нею носяться, але це будуть відносини старшого брата і молодшої сестри. І, до речі, це вважається ще такі щасливі, щасливі шлюби, да? Але рано чи пізно йому захочеться сексу, такого не з молодшою сестрою, а з коханкою. Да, а вона, як правило, вона, до речі, буде в гіршому трішки становищі, тому що в неї оця постійна потреба в тому, щоб на неї дивилися, щоб її гладили, щоб з нею були, буде постійно. Скільки їй не давай, ця потреба не може задовольнитися, тому що це не вона і не їй. Але отак спрацьовують родові переплетіння, отак спрацьовують родові динаміки. Можна, да, розглянути ще пару прикладів, там, наприклад, у вас є в системі в третьому коліні якась хвороба, чи той, кого ви соромитеся, наприклад, хтось сидів в якихось місцях позбавлення волі, чи був хворів якоюсь хворобою, там, не знаю, психіатричною, чи ще якоюсь. І це було приховано, це було заховано. І ви можете про це взагалі ніколи не знати. Але проходить час певний, і спрацьовують синдроми річниці, знаєте, кажуть, зірки прям так стали, синдроми календарні, чи ще якось. І це не значить, психіатрія буде у вас чи у вашої дитини. Це значить, що буде дуже-дуже багато таких посилань, буде дуже багато чогось, де ми будемо проживати щось схоже, коли соромно, коли хочеться приховати, коли страх, якщо побачать, ну, взнають, що я ж якась не така. Тобто Важлива не подія. Це дуже важливо, що в родових системах через трансгенераційні зв'язки, а це зв'язки між поколіннями, які навіть не були знайомі одне з одним, важливі не події. Не, коли кажуть, долі повторюються, події повторюються, це не дуже коректно. Передаються стани. Коли ми виплакуємо їх сльози, коли ми віддаємо їх борги, чи навпаки дивідендами користуємося, коли ми відчуваємо це, ну там, наприклад, ваш дід був на війні, отримав дуже потужну контузію, вижив один там чи з небагатьох на величезному полі бою, його частина серця, частина свідомості залишилася умовно на тому полі. Він про це ніколи не захотів згадувати, нічого говорити. І ви онука такої людини, і ви можете жити з головними болями, або йти геть нормально, все нормально, біля вас петарду взривають, і ви їх зривали 100, 150 разів. Але це був, знаєш, той день, той час, чи ви в тому віці, коли, наприклад, і той запах, і те сонце, там же ж тригерів багато, да, коли з нами щось відбувається в цих подіях. І все. І починаються головні болі, чи починаються якісь голоси, чуємо, кричать, плачуть, чи ще щось. А уявіть, якщо це таємниці, а якщо це гріхи, а якщо це якісь страшні речі, я, наприклад, бачила, коли предки були десь в гулагах, в якихось місцях, де ну, прям над ними страчували їх чи якось знущались. І нащадки отак і живуть, як в аду. З ними щось відбувається, постійні травми, постійні операції, або постійне відчуття, що я замкнений, що я в полоні, що над мною життя знущається, не дивлячись на те, що картинки немає, стан залишається. Тому важливо, щоб ми розуміли, що вірите ви це, не вірите, але зараз мова не вірите, зараз це вже наукова база про ці трансгенераційні передачі. Сьогодні епігенетики скільки розказали про те, що родова система, жива система і ті, хто до неї належить, підпорядковуються її життю, то ви зрозумієте, що потрібно це все упокоювати, потрібно це все архівувати, потрібно це все очищувати, потрібно це все наповнювати, потрібно, щоб це все працювало, бо інакше щастя нам з вами не бачити. Тому тема родових переплетінь і зв'язків всередині родової системи дуже велика, вона об'ємна. В нас в атмології це при навчанні взагалі окремий такий модуль великий про всі ці речі. Можна про це багато що говорити. І важливо розуміти, що нам важливо і погане, і добре, тому що, окрім поганого, ще й в нас є дивіденди. І важливо пам'ятати не тільки наших ворогів, а й всіх, у кого були якісь до нас хороші входи, тому що ми бачимо, що родової системи До інформації в родовій системі належать не тільки кровні, не тільки ті, хто мають дітей, а і ті, хто дуже важливо, якась подія була, яка вплинула на долі цієї родової системи. Це, як правило, агресори і великі покровителі, ну, які прям там за рахунок яких сім'я вижила. І вони, як не дивно, також належать до родової системи. Навіть якщо там ваша мама хотіла зробити аборт, і вже прийшла, і вже прям була в тій клініці і на тій кушетці, а якась добра жіночка підійшла і відговорила її, за рахунок цього ви родилися, то я вас запевняю, окрім вашої родової системи, ця жіночка також буде належати до вас, тому що вона зараз про життя і смерть взагалі. Да, тому це поняття сім'ї більш об'ємне, але кров не вода. Тому хочемо, не хочемо, треба з нею щось робити. І розуміти, що насправді ця сім'я духовна, вона ширша, глибша, більша. І все це так чи інакше пов'язано вплив на життя. На це впливають кровні родичі і ті, хто прям на долю нашу вплинув. Тому ця інформація важлива. Дякую за запитання.
Дуже дякую. Для мене це набагато, як би воно не було, хоча, да, атмалогія це є там секретичне знання, тут і про психосоматику багато чого, да, можна сказати, але це набагато глибше, ніж, да, багато людей, які вони просто розглядають там ту саму головну біль, вони розглядають як, ну, чисто психосоматично. А наразі така прям потужна відповідь, що це може бути пов'язано і не зовсім
З великою повагою до психосоматиків, вони праві, але коріння цього може бути, як правило, не у клієнта, а у його бабусів, дідусів, а то і у прапра, дивлячись, якої глибини ця кроляча нора.
може бути зовсім.
Тому психосоматика права, і швидше те, що людина вже тут проживає, це пари динаміки, це тригерна поведінка для того, щоб цей свіч не закрився, тому що він прагне розкритися, закритися і щоб життя далі рухалося. Тому це важливо розуміти, що все, що в нас відбувається в нашому житті, все, що потребує нашої уваги, воно нас в спокої не залишить. Тому краще трішки бути освіченим в тому, як в родовій системі все працює, чому потрібно поминати, чому потрібно іноді якусь свічечку ставити, чому потрібно згадувати. І від того, що ви це робите чи не робите, і думаєте, що це неважливо, може взагалі залежати якість вашого життя. І тому іноді люди от просто взнають, просто починають налагоджувати контакт і йдуть укріплення, в першу чергу фізичні, бо зв'язок з родовою системою – це в першу чергу фізичне здоров'я і матеріальне благополуччя. Тобто все, що пов'язано з вітальними енергіями, це рід. Тому хочете бути здоровими і багатими, мати своє житло, мати опору під ногами, то це родова система. А вже душа, крила і все інше. Дякую.
Дякую.